Так, короткий шоц у нас, шоц розпакуночок е, фільму, який з дві тисячі другого року у нас прям, знову слово прям, бачите, запакований. Дивіться, тут написано Must have D V D. Must have. Це означає, що? Must have?
Я не знаю.
М, Маєш, е, типу, повинен мати. Повинен мати D V D. М, Тут така на- наліпка прям. Знову прям, бачите? У мене слово паразит, прям. Відкриваємо. Що тут у нас всерединки? Ой-ой-ой-ой-ой.
Подивіться, дай.
Зараз покажу, друзі. Можете.
Покажи, покажи, покажи.
Ось то, вон, бачите? Тут диск і якась ще рекламна продукція тут ще написано. О, тут навіть є цей Джастін Тімберлейк, Бред Піт. Ага, о. І вже тут Blu-ray, бачите? Е... Оп, а ну. Треба якось цей диск обережненько дістати. О. Ну, зрозуміло, що він був запакований весь цей час, тому він нульцовий. Будемо сьогодні дивитися Spider-Man з дітками.